Всім привіт! Життя в селі вас вітає. Ось якщо вже руки потрібно тримати вже вище, бо якщо я їх опущу, вони мені просто будуть плювати. Сьогодні коротко поговоримо про наших індиків. Досягнули вже наші індики того періоду, що вже їх потрібно починати забивати.
Жаль, конечно, этого добряка.
10 чи 11 штук ми вже забили, так, по пару штук, але масово ще, в принципі, в нас не було забою. Плануємо чим пошвидше це починати робити. З полями у нас зараз пауза, тому що затримка за гарбузовим комбайном. Що ми думаємо з цього приводу, з приводу вирощування індиків? По правді, я ще сама не знаю, що ще думати.
Почнемо з того, як ми прийшли до цього. Ми, приїхавши в село, дуже хотіли вирощувати якихось тварин, щоб наші дітки їли натуральне м'ясо. А так як досвіду у нас не було, в принципі, ні в якій сфері, ми почали дивитися якісь ролики, читати, збирати якусь інформацію різних тварин ми собі думали. Ну, зупинилися на індиках. Ну, така в мене мрія появилася все-таки спробувати їх. Перший рік ми взяли 20 штук для себе чисто на пробу, і потім вирішили, що хочемо спробувати їх вирощувати не лише для себе. На другий рік ми взяли 150, мені здається, то штук. І третій рік, ось цей поточний, ми взяли 300 індичат. В описі даної породи вказано, що індики можуть виростати до ваги 25-30 кг. Поки що нам не вдається досягнути таких результатів. Індички у нас виростають 8, 10, іноді 12 кг. Індики були по 19 кг. Це, я говорю, вже готова розібрана тушка, але таких було не так багато. Ми пробували декілька варіантів комбікорму. Перші 2 роки ми додавали кальцій, фосфор і вітамінні добавки нашого українського виробника. В цьому році нам порекомендували закордонний, сказали, що це буде краще. Але результати мені не крепко мене влаштовують. Якщо ми будемо далі продовжувати вирощувати, я однозначно вернуся до українського виробника.
Якби я знала, скільки труднощів у вирощуванні з ними, якби я знала, наскільки вони вибагливі в догляді, наскільки вони вибагливі в кормах, наскільки вони часто хворіють і наскільки тяжко піддаються лікуванню, я би подумала б над чимось іншим. І зараз, ось цей сезон, ми в такому роздумі, ми не знаємо, як буде нам далі діяти. З однієї сторони, мені дуже не хотілося б в цьому зупинятися, тому що все-таки за ці декілька років я багато чого взнала, я багато чого навчилася про них, і так просто взяти і зупинитися, ну не знаю, якось це не хотілося би. Але з іншої сторони, чим більше я Про них взнаю, тим більше в мене ще є запитання, на які в мене немає відповіді. З однієї сторони, індик – це справді та птиця, яка швидко росте, яка набирає велику масу тіла. Її м'ясо є корисним, цінним. М'ясо індика, воно набагато дорожче, ніж, наприклад, куряче. Але і з іншої сторони, помилки якісь у вирощуванні, вони дуже дорого коштують. Ми вже немало вклали в індиків і не хотілося б зупиняти. Я думаю, що вирішальним в нашому рішенні все-таки буде забій. Ми побачимо, що в нас вийде все-таки по вазі і що нам вийде збут, і як в нас вийде зі збутом.
Щодо ціни. З однієї сторони, здається, що це плюс те, що індичка м'ясо не такий вже великий, тому що така висока ціна, вона доступна недалеко не кожному, особливо в наш час війни. А якщо знизити ціну на м'ясо, то вирощування індиків стане просто нерентабельним, тому що собівартість індика, вона є досить високою.